Шановні, це «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Росія у гімні. Починаємо з новини, яка, власне, і не новина для Росії. Вона у прямому сенсі тоне у лайні. У селищі Тюшеве в Рязанській області запас добрив змило на вулиці та затопило дороги.
Мы тонем в говне.
Тепер Росія матінка на заздрість усім європейцям і американцям бздить як шмат гімна і виглядає так само. Рашці нарешті час прийняти себе, розвалити усі потьомкінські села і створити туристичні гімнотури річками Садового кільця. Екзотика буде до смаку заможнім екстремалам. Де ще можна таке побачити?
И все это не вода, это навоз. Жидкий. С отвратительным запахом. И цветом коричневый цвет.
Він наче якийсь гімняний сомельє. Ну і колір такий... М- колір... Колір говна. Ер Пе Це радить молитися на ракети. Поки весь світ допомагає Україні здолати Росію найкращими військовими технологіями, болота зміцнюються Божою поміччю. Представник гундяївської секти пропонує оркам молитися перед кожним запуском ракети.
Если народ к Богу не обратится, как бы, то лукавый, ну, будет нас как бы всех вместе и поодиночке как бы щелкать, как орехи. А есть такое универсальное слово – покаяние, молитва.
Мене особисто, що вони останніх там двадцять років дуже сильно своїм військовим потенціалом. Дуже багато було промо-роликів. Вони якось примусили повірити в свою потужність майже весь світ. А тут виявляється, що е, ну, якби військової техніки не дуже багато, і вона не дуже якісна. Тож давайте покаяння. <laughs> Тож давайте всі спільну молитву. Тобто вони, тепер в них така теорія, що вони не через те, що їх грабували їхні ж чиновники двадцять років, а через те, що вони погано моляться Господу Богу.
Как Суворов писал, без молитвы шашку не обнажать, ружья не заряжать. Это нужно сейчас, это наука побеждать, она ж там из этого состоит. Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ні, якщо ви думаєте, що це просто може, типу, якийсь е, ряжений чувачок десь виступає, але подивіться, ліворуч сидить якийсь військовий, чи, ну не знаю, якийсь в формі, в формі якась людина, ще, якщо я не помиляюсь, з погонами підполковника. Тож це якась, ну, спеціалізована зустріч.
И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, и потом, ух.
А в Ухті для мобіків створили бронепластини із молитвами. Через корупцію у військовому секторі і критичне зниження військових запасів незабаром відправлятимуть на фронт чмобіків голими, але охрещеними святою водою. Кадило проти еф шістнадцять, паперова іконка проти Хаймарс. Відірвані кінцівки орків лікують піснею. Нове слово в недоказовій медицині. Орк, який втратив ногу на фронті, послухав пісню Віки Циганової «Вагнер», і у нього пройшли фантомні болі. <laughs> Після цього він знову поїхав на фронт з протезом. Про це розповіла авторка шлягеру в ефірі пропагандистського шоу.
Помнил, с нашей последней встречи вы рассказывали про, про бойца, который, который лишился ноги э, э, там э, на, на передовой, и его спасла, ну, фантомные боли у него прошли после вашей песни «Вагнер», когда он услышал.
Да, да, это Дмитрий Док.
Как он сейчас, что он сейчас, вы симпатизировали, Саша, что он?
Да ты не пове- ты, ты не поверишь, ты не поверишь.
Он воюет, воюет, воюет.
Он поставил процесс, протез, и мы сейчас помогаем, он воюет, он на передовой.
Он вернулся на передовую,
Да,
Конечно, конечно.
лишившись ноги.
да, да.
Я просто встану, вот поклонюсь этому человеку и его родителям.
И вот мы, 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 не, ему я, это, док, <laughs> мы с
Да.
Помоги, Господь.
тобой. Это
Ні, ну, до речі, чоловік Віки Циганової та і сама Віка вирішила не вставати. <laughs> Не кланятись йому.
Вспомним эту песню, которая стала еще одним тактическим оружием в этой битве. Поставьте.
Бляха, муха, ну... Мені цікаво, яку пісню йому доведеться слухати, коли йому і другу ногу відірве. Може, щось із Басти, типу, «Когда меня не станет». Вже повністю. Рептилоїди напали на Новоросію. На цьому маячня від сім'ї Циганових не закінчилася. Під час концерту в Омську на честь річниці окупації українського Криму так звана співачка запросила на сцену автора своїх пісень і за сумісництвом свого чоловіка Вадима Циганова. Він вийшов дуже збуджений і сказав, що мріє про те, аби не було рептилоїдів і ліберальної.
нечисті, яка пре на Новоросію.
Мы не подведем косточки наших стариков, наших родителей, нашей крови. Поэтому пока наша пуповина связана с небом.
Може, вже час перерізати цю пуповину? Це ненормально, що вона так довго не перерізана. Бачите, яка...
У меня есть желание, вот эти два бисексуала, которые срезонировали по всей России, у меня желание, чтобы вообще на этом стадионе больше никогда не было.
Ні Кіркорова, ні Баскова?
Я не знаю. І Кіркоров цю кам'яну голову, знаєш.
Это война против вот этой либеральной и всей этой нечисти, которая прет на нас, на Новороссию. Это наши корневые земли.
Корневые землі, косточки, пуповина. Що там, бляха, відбувається?
Наши, богом данные, дедами отвоеванными. А туда эти пришли рептилоиды.
Рептилоїди. Блін. Ладно, залишимо їх. Ну, вони вже старі люди, і все ж таки наркотики, вони не корисні. Вбив маму, здобув шану. Загиблому вагнерівцю Дмитру Донцулу з Пермського краю члени організації «Бойове братство» збирають гроші для встановлення іменної дошки у школі, де він вчився. Ну, по-перше, це ж, мабуть, так дорого, що треба прям збирати гроші. Ця дошка, вона, ну, доларів сто, може, десь коштує. Треба прям шукати інвестора. Однак цей герой не такий простий. До Вагнера його було засуджено на тринадцять років за вбивство своєї мами у стані алкогольного сп'яніння. Він завдав їй вісімдесят шість ножових ударів. Жінка померла на місці. Свою провину Донцул не визнав, сказав, що мати його образила і тому він її побив. Як це і робив зазвичай. Яка країна, такі герої. Дуже сильно хочеться вчитись в школі, де висить меморіальна табличка людині, яка вбила свою маму. Потім приходиш, мама тебе питає, ти уроки зробив? Ти такий... Солдаут на цвинтарях Росії. До економічних, військових і політичних проблем Росії додалася ще одна – цвинтарна. Так, на кладовищі Владивостока через велику кількість загиблих окупантів утворилася велика черга з катафалків.
А вот заезд на кладбище показываю.
По-перше, така деталь. Людина, яка це знімає і це коментує, змінила свій голос для того, щоб їй не дали десятку за те, що вона таке каже. Уявіть.
Копают новые могилы.
Там уже места уже не хватило, они сейчас вот здесь уже хоронят. Народу дофига вообще.
Ну, наскільки я бачу, вони ж почали ховати просто на парковці. Просто ось стоїть десять автівок, і це не катафалки, це просто машини. Просто, може, родичі приїхали. І прямо на цій парковці їх ховають.
Вся парковка занята, кольцо все занято.
А в Челябінській області росіяни не можуть поховати своїх близьких через бездоріжжя і купу снігу. Сім'ї просто тягнуть труни на санчатах, щоб дістатися ям.
В администрацию утром ходили, вчера вечером ходили, да?
Це дуже мало. Це всього два рази ходили, ходили два рази тільки в адміністрацію і щось. Ну, реально, що воно перегибає?
Вот как это гроб везут на санках? Как?
Как это? Как это? Как это туалет на улице? Как это пенсия тридцать долларов? Как это то, гроб везут на, на санках?
Объясните мне. Посмотрите. Издеваются над людьми, просто издеваются. Посмотрите, как средневековье, средневековье точно вообще. Кошмар творит.
Навіть російські терпіли незадоволені такими обставинами і називають це середньовіччям. Упс, а що трапилось? Йде нова партія військової допомоги Україні. Нова допомога від партнерів. Норвегія передала Україні вісім танків «Леопард два» та допоміжні машини. Білий дім оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на триста п'ятдесят мільйонів доларів. Великобританія передасть нам боєприпаси зі збідненим ураном, а країни Є С погодили план щодо постачання Україні мільйона артилерійських снарядів протягом дванадцяти місяців. Але міжнародна допомога – це ще не все. Ми нашою редакцією дайджесту новин, від яких метелики в животі, теж не стоїмо на місці. Нещодавно я з моїм другом Вовою Дантесом були на виробництві багі Чернівецькій області. Тільки подивіться, які чудові машини.
Отже, ми подивились на них, проїхались на них і вирішили, що нашим військовим такі баги дуже потрібні. І започаткували збір на принаймні чотири таких баги. Отже, ми збираємо один мільйон гривень. Наразі на банці ось така сума. Тож, якщо вам подобаються новини, в яких Зе Ес У перемагає, ви можете долучитись до їх створення, просто задонативши на ці вбивчі баги. Посилання на банку під відео. А ця бавовна в Криму тепер кому? У місті Джанкой наші бойові дрони знищили російські крилаті ракети «Калібр» під час їхнього транспортування залізницею. Ватні пабліки повідомили, що у Джанкої відпрацювало Пе Пе О. <laughs> Натомість ГУР повідомив, що загадкова бавовна продовжує процес демілітаризації Росії та готує український півострів Крим до деокупації. Кому віримо? Якщо ви прямо зараз відчуваєте метелики в животі, натискайте закусінець догори. Ваще не хочеться жити в Уренгої. Хочеться показати всім гидотам росіянам, які зараз живуть у нашому чудовому Криму, що їх чекає після повернення півострова додому. У найгіршому випадку ракета в сраці, а у найкращому переїзд у свою російську сраку. Звідки ви там приїхали? Не вірите? Пам'ятаєте подругу, яка не хотіла їхати з Криму?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Тепер вона живе у далекій Росії місті Уренгой.
Вот вам, друзья, и марток.
Не, не ще цей голос. Вона взагалі, вона має, вона має на першому каналі в Росії вести вечірні новини. Опять, опять сюди побили нас.
Вот вам, друзья, и марток. Надевай семь порток, как говорят. Холодина страшная, ветрище. Несмотря на яркое солнышко, мы вот как тепло одеты. Смотрите, сугробы выше человека. Не знаю, как в других регионах, но у нас жуткий холод.
Та я розумію, чому їй було в Криму так по-домашньому, реально, бо, бо в Криму на вулиці було тепліше, ніж у ній в хаті в Уренгої. Помирати то з музикою. Нова зброя окупантів проти українських воїнів – музичні колонки. Так, так, ви все правильно почули. На березі Каховського водосховища росіяни поставили дві колонки і увімкнули запис з проханням до українських воїнів скласти зброю. Аудіоповідомлення, окрім української, ще чомусь записано на польській і французькій мові. Ну, а що ви хотіли від армії, куди набрали в'язнів, студентів, безхатьків і діджеїв?
Що вміють, те й роблять.
Наше подразделение оказывает воздействие на противника не только штатными огневыми средствами, но и воздействует на умы противника, пытаясь достучаться до них при помощи звуковых сообщений и убедить их в том, что сделать им здесь нечего.
Где делать нечего?
Крім своїх рідних і близьких ти нікому не потрібен. Дома на тебе чекає твоя родина. Складай зброю.
Найбільший цієї ситуації в тому, що до протилежного берега, ну я не знаю, кілометр, там дме вітер, там не чутно цього повідомлення за сімдесят метрів вже. Там взагалі, ну, там навіть бу-бу-бу-бу-бу не доноситься на той берег. Уявляєш, що наші хлопці думають, вони ж в них, знаєш, бинокль дивляться, ті колонки якісь поставили, пультик цей діджейський. День народження. Може, день народження, да?
Remember, your military commander and president.
Бля, як вони собі це уявляли? Що французи, які сидять з того берега, найманці французькі, вони, з, ну, може, з, Бі- з Бельгії, чи, може, канадські франкомовні люди, вони такі, well. <laughs> Вчорашні студенти сьогодні лайно. Випускникам Московського авіаційного інституту відмовляються видавати дипломи, доки вони не розпишуться в отриманні повісток до військкомату. Студенти постають перед дилемою століття. Що робити? Отримати диплом російського зразка, яким тепер можна просто підтертися і поїхати вмирати на фронт, чи забити хер на все це і емігрувати з країни. Який би варіант ти не вибрав, студентику, ти все одно у дупі. Нікому ти не потрібен ні рашці, ні решті світу. Пуня на домашньому арешті. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна, який діятиме все його нікчемне життя. Станом на зараз Римський статут Ем Ка Ес підписали і ратифікували сто двадцять три держави світу, тому у ста двадцяти трьох країнах зі ста дев'яноста п'яти існуючих Пуню з великою радістю заарештують. Через це президент Росії не відвідає Південну Африку в серпні для участі в саміті БРІКС, як планувалось раніше. Крім того, Росія не зможе домогтися зняття санкцій без виконання ордера у Гаазі. Ось така малята.
Шампур для диктатора. Вірменія готується заарештувати Путіна. В Єревані почали процес ратифікації Римського статуту. Тобто цим документом вони визнають юрисдикцію Гаазького суду, який виписав ордер на арешт Пуйла. А нещодавно вірмени були одні з найближчих союзників Кремльовського рейху. Але рейх їх кинув на призволяще в скрутний час, а горді вірмени такого не вибачають. Холопи відбились від рук. На Хабаровщині холопи взагалі розперезалися. Вони забули, як правильно смоктати дупу царю. Губернатор Хабаровського краю запитав якусь підлеглу тітку, кому треба дякувати за створене добро. Він, певне, комусь подарував нові штори чи розпорядився пофарбувати паркан перед установою. Тітонька розгубилася, за що отримала по губах.
Очень хорошо. За кому спасибо за это?
Всем.
Нет.
Правительство Хабаровского края.
Нет.
Ну реально ж стіни пофарбували чи щось таке.
Правительство Хабаровского края.
Нет. Президенту России Владимиру Владимировичу Путину за нацпроект.
А ну, да, президента, извините, президентом и вам. Всем скажу.
Всім сказав. Всім. Вона вже, вона вже бачить, як її по коридору ведуть, і цей не подякувала Путіну десятка. Повсталі з пекла танки йдуть знову помирати. Росія повертає у стрій радянські танки Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять, яким понад сімдесят років. Це, як ви розумієте, стара купа металолому, що десятиріччями іржавіла в ангарах. Тепер її викопують як мертвого діда і намагаються воскресити з могили. Просто порівняйте російські Т п'ятдесят п'ять та британський Challenger два, які вже заступають на озброєння в українське військо. Не заздримо окупантам, які у цих коритах зустрінуться з Зе Ес У. Це буде немов косуля натрапила на тигра. Море хвилюється раз. У Криму перші туристи заїхали в Севастополь та як запалили там. Вибух емоцій і салют. Все це завдяки турагенції Зе Ес У. Наші надводні та повітряні дрони вдарили по військово-морській базі орків.
Паніка, шмарклі та скиглення – новий девіз Чорноморського флоту Ер Еф. І всі ж розуміють, що це були лише перші туристи. Зараз почнуть видавати гарячі тури. Президенту фортеці Володимир Зеленський вкотре прибув до міста фортеці Бахмут, щоб поспілкуватись з військовими, видати їм нагороди та попити чаю на заправці.
Дайте, будь ласка, два чорних чая. Безкоштовно військовим, а нам за гроші.
Вам за гроші, так?
Да, давайте за гроші.
Все добре.
Поки недофюрер шастає по глибоким тилам, український головнокомандувач разом зі своїм військом. Арагорн на полі бою, а Саурон десь там у вежі з зірочкою окремо від своїх орків. Наздогнати і перегнати не вийшло. Імпортозаміщення мерзенних західних смартфонів завершилося в Ерефії повним фіаско. Російський смартфон Ая Т один, який розробив Ростех, за півтора роки купили дев'ятсот п'ять разів. <laughs> Підраховано, що у світі щонайменше один і два мільярда активних айфонів. Apple продає дев'ятсот п'ять телефонів за час.
Без эплов, гуглов и всех прочих мы себя нормально переживем.
Ая Т один помпезно запускало виробництво як вбивцю айфона. Упс, а що трапилось? Дуже дорогий сувенір. сорокадев'ятирічному електрику з німецького Вісбадену пощастило мати руського друга, який люб'язно подарував йому футболку з конченою зет-свастикою. Хлопчина з радістю одягнув подарунок і вирішив прогулятися по вулицях країни НАТО. Інші мешканці міста не оцінили новий лук електрика. Точніше, дуже конкретно <laughs> оцінили. Громада міста виписала любителю Оркостану штраф у півтори тисячі євро. І головне в цьому те, що ці гроші підуть у фонд допомоги постраждалим від війни українцям. Карма в дії. Ядерний цирк Росії. В місті Карабаново Володимирської області Московії запустили ракету «Сармат» по Вашингтону. Ну, як ракету? Навіжений активіст НОДу, це така неонацистська організація на болотах, так от цей активіст наповнив руським духом срібну надувну кульку у формі ракети та підпалив її. Що він цим хотів сказати, незрозуміло.
На Вашингтон.
Я так розумію, це займе якийсь час, враховуючи те, що між цим Калабаново та Вашингтоном тисяч десять кілометрів.
Потихесеньку там.
Може так. Не поспішай, не поспішай. Москвіч, я твоя не понімать. Узький автопром продовжує штормити. З якою гордістю ці печерні люди презентували нещодавно свій новий «Москвич». Ось тільки російського від «Москвичу» тільки назва. Нагадую, це повністю китайський автомобіль «Джак». Програмне забезпечення в цьому авто перекладали у найкращих традиціях лінгвістів з Аліекспресу. Тому не дивно, що за два місяці продажів це диво придбали аж вісімдесят шість разів. На всю цю довбану країну. п'ятдесят сім у лютому, двадцять дев'ять у січні. Але через складності перекладу навіть ці три каліки повернули назад на перелаштування. НАТО все ближче. Як відомо, однією з офіційних причин початку повномасштабного вторгнення стало бажання Путіна посунути кордони НАТО подалі від Росії. Але на ваших очах все відбувається навпаки. Президент Фінляндії схвалив закони, необхідні для членства країни у Північно-Атлантичному альянсі. Церемонія підписання пройшла у Гельсінкі двадцять третього березня. Наразі всі необхідні для членства в альянсі процедури завершилися. Раптом ви не знаєте, протяжність спільного кордону Фінляндії та Росії складає тисячу двісті сімдесят один кілометр. <laughs> Додалось так. тисяча двісті сімдесят один. Ну і наостанок. Китай не хоче російського газу. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін розчарував російську сторону, відмовившись брати на себе зобов'язання щодо підтримки нового масштабного проекту з постачання газу з Росії до Китаю. Йдеться про проект «Сила Сибіру-два», трубопровід, який має пройти через територію Монголії до Китаю і хоча б частково компенсувати Москві втрату європейського ринку. Цього не станеться, тож начебто головний партнер Росії показав мокшанам свою азійську дулю з маком. Упс, а що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па! Хм?